Звіробій – це корисний садовий чагарник, який додає візуальну привабливість дизайну саду протягом усього сезону. З початку літа до осені його яскраво-жовті квіти прикрашають тінисті куточки. Можливо, це одне з найбільш невибагливих рослин, з якими ви зіткнетеся в садівництві. Він добре росте практично в будь-якому ґрунті і на будь-якій ділянці, навіть в умовах посухи. Але не обманюйте його скромним виглядом. Якщо не контролювати його зростання, звіробій може перетворитися на справжнього агресора в саду. Історія та традиції. Звіробій, Hypericum perforatum, оточений безліччю легенд і традицій. Його назва походить від грецьких слів «hyper» – над і «eikon» – образ. За старих часів його використовували для прикраси будинків в день Іоанна Хрестителя, який відзначається 24 червня. Жовті квіти звіробою розміщували над зображеннями святого, щоб відганяти злих духів і навіть саму смерть. Інші повір'я свідчать, що якщо розтерти бутони і листя звіробою, виділяється червоний сік, який, як вважалося, загоює рани. Молоді дівчата в Європі носили квітку на шиї як любовний амулет. Сьогодні звіробій використовують в садівництві як ґрунтопокривна рослина, стійке до тіні. У сучасній медицині його застосовують для лікування тривожності, легкої та помірної депресії, а також нервових болів. Але, як і з будь-якими народними засобами, перед використанням краще проконсультуватися з лікарем. Загальні характеристики. Звіробій – це невеликий або середній чагарник з жовтими квітами. Він виростає від 1,5 до 3 футів у висоту і приблизно на 1,5 фута в ширину. Має червонувато-коричневі стебла, невеликі овальні листя з прозорими крапками і яскраво-жовті п'ятипелюсткові квіти. Плоди – це маленькі темно-червоні ягоди або насіннєві коробочки. Посадка. Звіробій можна вирощувати з насіння, живців або готових саджанців. Насіння висівають в приміщенні за 6-8 тижнів до останніх заморозків, а у відкритий ґрунт висаджують, коли мине загроза морозів. Він добре росте як на сонці, так і в півтіні, віддаючи перевагу родючому, добре дренованому ґрунту. Підходить для бордюрів, рокаріїв, тінистих ділянок і навіть контейнерів. Догляд. Звіробій невибаглива рослина, але вимагає контролю, щоб не розростатися. Світло найкраще росте в півтіні в жаркому кліматі і на сонці, в прохолодному. Полив помірний, особливо в посуху. Ґрунт підходить будь-яка, але краще родюче і дренироване.
Добриво досить органічної мульчі навесні або восени. Обрізка для підтримки форми обрізайте навесні. Розмноження. Звіробій розмножують насінням, живцями або діленням куща. Проблема. Головна проблема його агресивне розростання. Якщо не контролювати, звіробій може стати бур'яном. Часті питання. Чи небезпечний звіробій? Він містить токсин гіперцин, який може бути шкідливим для тварин. Це те саме, що базилік? Ні, це різні рослини. Що робити, якщо собака заїла звіробій? Звернутися до ветеринара, так як можливі шкірні реакції. Вічнозелений він. Hypericum perforatum листопадний, але є вічнозелені сорти.